Життя середньовічного лучника було жорстоким. Не просто важким, жорстоким у всіх можливих сенсах. Це не була романтична пригода з луком та стрілами. Це було існування, яке ламало тіла, спустошувало душі і забирало все, віддаючи майже ніщо натомість. Справжнє питання не в тому, чи було це важко. Питання в тому, чи змогли б ви це витримати. Уявіть себе 10-річною дитиною. Вам дають лук, майже такий же високий, як ви самі, і наказують натягувати його. Не раз чи два, сотні разів, поки ваші маленькі руки не покриються кров'ю від мозолів. Дорослі навколо не звертають уваги на ваші сльози. Їхня логіка жорстока, але проста. Якщо ви не можете натягнути лук, ви марні в бою. Знову, це команда, яку ви чутимете тисячі разів, поки ваші плечі не палатимуть від болю, а пальці не тріскатимуться від напруження. Стати середньовічним лучником не було вибором. Це часто була ваша доля з моменту, коли ви навчилися ходити. Королі по всій Європі неввічливо пропонували тренування зі стрільби. Вони наказували це законом. Коли середньовічні монархи видавали накази щодо стрільби з лука, це не були дружні рекомендації. Це були прямі розпорядження кожному здоровому чоловікові віком від 7 до 60 років тренуватися з довгим луком щонеділі після церкви. Пропустили тренування – насолоджуйтеся штрафом або часом у колодках. Уявіть себе 10-річним хлопчиком. Вам дають лук, майже такий же високий, як ви, і кажуть тягнути тятиву назад. Не один чи два рази, а сотні разів, поки ваші маленькі долоні не покриються болючими мозолями і не закровоточать. Дорослі навколо не переймаються вашими сльозами чи скаргами. Ваш перший лук може бути меншим, але до 12-13 років від вас очікуватимуть, що ви впораєтеся зі справжнім. А цей справжній лук вимагав сили, яка вразила б навіть найміцніші сучасні атлети. Тренування – це не просто влучання в ціль. Це формування потворної сили верхньої частини тіла, необхідної для постійного натягування лука, який вимагає понад 50 кілограмів зусиль. Поки інші діти гралися, юні лучники годинами тягали вантажі, піднімали каміння і повторювали той самий рух тисячі разів, поки їхні тіла фізично не змінювалися. Докази цього жорстокого дитячого тренування існують і сьогодні, у скелетних рештках, що показують дивні деформації кісток, збільшені ліві руки, викривлені хребти і кісткові нарости на пальцях від років постійного напруження. Дослідження середньовічних могил виявили залишки лучників з лівими плечовими кістками на 50% товщими за праві.
Їхні тіла буквально спотворювалися навколо їхньої професії. До 16 років успішні учні могли випускати до 12 стріл за хвилину з точністю на 200 метрів. Їхні пальці мали постійні боростки, витерті в них, і мозолі були такими товстими, що голка не могла їх проткнути. Найгірше – це дитинство болю було лише початком.
Після років жорстокого тренування можна подумати, що лучник покохає свою зброю. Реальність була набагато складнішою. Англійський довгий лук був водночас дивом середньовічної війни і невпинним джерелом фізичних мук. Спочатку його розмір. Заввишки від 175 до 200 сантиметрів він часто дорівнював росту свого власника або перевищував його. Виготовлений з тиса, він важив лише 1,5-2,5 кілограми, але після кілометрів маршу це була досить значна вага. Справжня жорстокість крилася в силі натягування. Відновлені луки показують силу натягування від 40 до 80 кілограмів, у 2-3 рази більше, ніж у сучасних мисливських луків. Уявіть, що підіймаєте середнього розміру собаку трьома пальцями, а потім повторюєте це 400 разів за день. Не було жодного способу полегшити це, лише грубу м'язову силу. Наслідки були руйнівними. Скелети лучників показують збільшені кістки, стиснуті хребти та важкий артрит. Деякі розвинули такі масивні кісткові нарости на руках для натягування, що, мабуть, жили в постійному болю. Але вони продовжували стріляти. Обслуговування було ще однією битвою. Тітиви з коноплі або льону потребували регулярного вощення і мали залишатися сухими. Запасні тітиви росили, загорнувши навколо голови під шоломами, середньовічний мультитаскінг у найкращому вигляді. Сам лук, якщо зберігався неправильно, деформувався і ставав непридатним. Навіть добре доглянуті луки мали короткий термін служби, інколи ламаючись після годин інтенсивної битви. Стріли мали бути ретельно підібрані до лука. Занадто легкі – і вони втрачали силу, занадто важкі – і вони не летіли правильно. Досвідчений лучник міг випускати 10-12 стріл на хвилину, інстинктивно підлаштовуючись під відстань і вітер.
Стрільба з лука – це не просто наснага, це був спосіб життя. Щоденна практика була обов'язковою, і цілі роти штрафували за один пропущений день. Деякі лучники називали свої луки своїми дружинами і кохали, і ненавиділи одночасно. Один лучник, застуканий за надмірне пияцтво, захищався, кажучи, що його лук вимагав від нього всього, тому вночі Ель був тільки його. Але як би важко не було це стосунки, лук був лише початком тягаря лучника.
Легко подорожувати не було варіантом для середньовічних лучників. Коли війна кликала, вони несли достатньо спорядження, щоб змусити сучасного солдата заплакати. Їхній тягар – це не лише емоційна вага майбутньої битви, а цілком фізична вага інструментів виживання, прив'язаних до спини, висячих з поясів і перекинутих через плечі. Довгий лук сам по собі був лише початком. На 180 см заввишки і до 2,5 кг це був виклик для перенесення. Але без стріл це була просто незграбно сформована палиця для ходьби. А стріли – це не були подорожні розміри. Стандартний військовий лучник носив 60-100 стріл, від 3 до 5 кілограмів чистого загостреного незручності. Це не були акуратно упаковані стріли в стильних сагайдаках, як у фільмах. Більшість лучників підвішували стріли на стегні, запихали їх у чоботи або просто встромляли в землю, сподіваючись, що ніхто не спіткнеться. Закінчення боєприпасів посеред битви було смертним вироком. Тому лучники носили матеріали для виготовлення нових, додаткові наконечники стріл, пір'я та дерев'яні древка. Розумні мали аварійні набори для оперення, бо ніщо так не додає стресу на полі битви, як рукоділля під вогнем. Тятива лука була ще однією проблемою. Дощ змушував конопляні тятиви розтягуватися, тому лучники носили принаймні три запасні, загорнуті у вощену тканину. Деякі засовували запасні в сумки, інші в шоломи, кілька – у менш згадувані порожнині тіла. Коли ваше життя залежить від сухих тятив, гідність стає необов'язковою. Броня? Лучники отримували найгірший кінець палиці. Більшість носила стьобані куртки вагою 5-7 кілограмів, як битва всередині матраца. Щасливчики мали кольчугу, яка додавала ще 9 кілограмів. Шоломи важили ще 1,5-2,5 кілограми. Баклер міг додати ще 1,5.
Потім йшла зброя – кинжал, молот або сокира, бо колоти – це план А, але рубати – це план Б. Їжа, вода, плащі, кремені і запасні чоботи накладали додаткову вагу. Загалом лучники несли 25-35 кілограмів страждань. Недарма вони жартували, що вони наполовину мули, наполовину люди, і що лучник без болю в спині або мертвий, або бреше. Коли ви несете половину ваги свого тіла через середньовічну місцевість, власне стрільба з лука – це легка частина.
Лучники не були просто хлопцями з луками. Це були високотреновані спеціалісти, що діяли з точністю середньовічних артилерійських підрозділів. Їхні формації перетворювали поля битв на гігантські кричащі подушки для голок. Основна формація лучників – плече до плеча в довгих лініях, здається простою, але кожна деталь була ретельно спланована. Місцевість, вітер, положення сонця, рух ворога. Командири розглядали поля битв як величезні шахівниці. Невелике підвищення означало кращу дальність. Ліс за спиною запобігав обходу кавалерії з флангу. Сонце в очі ворогу, бонусні очки за примушування лицарів щуритися. Лучники не стояли в прямих рядах. Вони формували легку дугу не просто для краси, а щоб їхні стріли сходилися на цілях під кількома кутами. Це збільшувало зону ураження, роблячи ухилення майже неможливим завданням. Математика цих залпів була жахливою. Добре тренований лучник міг випускати 10-12 стріл на хвилину. 100 лучників – понад 1000 стріл на хвилину. У битві при Азінкурі брало участь 6 тисяч англійських лучників, що означає, що вони обрушували 60 тисяч стріл на хвилину. Це не битва, це прогноз погоди. Але це не була хаотична стрільба. Проти піхоти залпи йшли безперервними хвилями, змушуючи ворогів наступати, перетворюючись у середньовічних дикобразів. Проти кавалерії лучники встромляли кілки в землю, щоб зупинити коней, цілячись одночасно в вершників і їхніх налаканих скоробезсидельних коней. Стріли були не просто швидкими, вони були смертельними. Військова стріла з довгого лука досягала швидкості 50 метрів на секунду і могла пробити 10-сантиметрову дубову дошку.
Кольчуга могла з тим же успіхом бути футболкою. Навіть плащинчаста броня мала слабкі місця, які стріли могли використати. Комунікація була не менш витонченою. Голосові команди були марними в битві, тому лучники покладалися на сигнали прапорців, звуки рогів і барабани. Середньовічна барабанна лінія – скоріше, середньовічний ритм смерті. Вітер, дощ і місцевість враховувались як в жорстокому фізичному експерименті. Бічний вітер – підкоригувати формацію, дощ – підкоригувати приціл. Вузьке поле битви – змусити ворога скупчитися, як людський сендвіч. Результат? Лучники назавжди змінили середньовічну війну. І якщо ви були на стороні, що отримували стріли, єдине питання полягало в тому, чи помрете ви першими, чи просто побажаєте, щоб це сталося.
Навіть найвитонченіші тактики не могли завадити битві зрештою стати особистою. Коли вороги зближувалися, а остання стріла була випущена, наука поступалася місцем відчайдушному вживанню. На відміну від сучасних солдатів, які можуть викликати евакуацію чи підкріплення, середньовічні лучники стикалися з простою, жахливою правдою. Їм доводилося битися в рукопашну проти ворогів, які часто були краще екіпірованими, краще броньованими і абсолютно лютими після спостереження за тим, як їхні товариші падають від стріл. Цей перехід відбувався кількома способами, і жоден з них не був приємним. Іноді вороги просто переживали запас стріл. Типовий лучник носив 60-100 стріл, які могли вичерпатися протягом 15 хвилин інтенсивного бою. Середньовічні ланцюги постачання не могли скинути боєприпасів з повітря. Коли ви випустили свою останню стрілу, ви офіційно потрапляли в бізнес ближнього бою. В інші часи кавалерія або піхота проривались крізь захисні лінії, змушуючи лучників до негайного рукопашного бою. У ці моменти лучники хапалися за свою другорядну зброю, інструменти, які виявляли, наскільки відчайдушними вони були. Стандартним запасним варіантом був простий кинжал, корисний для їжі та табірних завдань, але трагічно неадекватний проти кінного лицаря з полутораметровим мечем. Деякі володіли молотами, по суті дерев'яними молотками з металевими ударними поверхнями. Точний удар міг вм'яти броню, але наближення достатньо близько, щоб замахнутися, означало запис на головну роль у середньовічній повчальній історії. Інші носили маленькі сокири, переобладнані з рубання дров, які могли зачепити щити або пробити броню в слабких місцях.
Найвідчайдушніші лучники зброїли свої луки. Шестифутовий тисовий довгий лук був пристойним посохом, і деякі навіть модифікували їх металевими наконечниками. Середньовічне мистецтво показує лучників, що намагаються підставляти лицарів луками або блокувати удари мечів, рідко, успішно. Невідповідність була жорстокою. Лицарі тренувались в ближньому бою з дитинства, носили 25 кілограмів броні і володіли зброєю, виготовленою майстрами-ковалями. Проти них стояли лучники, зазвичай одягнені в гамбезон, озброєні переробленим інструментом і тренувались лише у використанні лука. Один середньовічний письменник описав це як мишу, що бореться з котом, хоча й мишу, яка раніше вбила всю родину кота. Не всі лучники померли. Деякі втекли, інші вижили з пораненнями, а деякі навіть захопили ворожу зброю. Але як тільки у лучника закінчувались стріли, виживання часто ставало справою чистої удачі. Цей перехід від далекої війни до відчайдушного ближнього бою являє собою один з найрізкіших поворотів ролей на полі битви в історії. За хвилини елітні вбивці на відстані ставали аутсайдерами, що боролися за просте виживання.
Для тих, хто якимось чином пережив це випробування, чекав ще один виклик, проти якого жодна зброя не могла захистити. Середньовічна медицина на полі битви поєднувала справжні знання з лікуванням настільки дивним і небезпечним, що воно часто довершувало те, що не встигла ворожа зброя. Поранення стрілами були іронічно поширеними серед самих лучників. Інциденти дружнього вогню були частими в хаосі битви. Ці проколи завдавали значної внутрішньої шкоди, і середньовічні хірурги називали стріли, що проходять наскрізь, щасливими ранами, оскільки їх принаймні можна було промивати з обох боків. Видалення було кошмаром. Спеціалізовані інструменти, як ворожий дзьоб, захоплювали застряглі наконечники стріл, але показники успіху коливалися близько 50%. Інші 50% отримували план раннього виходу на пенсію, просто не того виду, якого вони хотіли. Поранення від рукопашного бою представляли різні проблеми. Чисті порізи мечем іноді загоювалися, але нерівні рвані рани і розчавлені кінцівки часто призводили до гангрени. Ампутація була єдиним варіантом, але показники виживання були похмурими. Першим лікуванням більшості ран було вино, не для пиття, а для заливання безпосередньо в поранення. Виявляється, середньовічні лікарі та сучасні бармени погоджувалися принаймні в одному – алкоголь все виправляє.
Закриття ран було шоу жахів. Хірурги зшивали рани кабанячою щетиною та кінським волоссям, часто без стерилізації. Прижигання розжареним залізом зупиняло кровотечу, але створювало інфіковані опікові тканини. Місця одужання були ще гіршими. Польові госпіталі запихали поранених солдат на солом'яні килимки, кров і гній змішувалися разом. Перехресне зараження було не просто ризиком, воно практично заохочувалося. Середньовічна теорія інфекції була сумнівною в кращому випадку. Хірурги звинувачували гнуючі рани в поганому повітрі і зіпсованій крові, лікуючи їх медом – корисно, та тваринним гноєм – не дуже. Управління болем – це переважно алкоголь або опіум, якщо є. Інакше пацієнти отримували шкіряний ремінь, щоб кусати, і лікаря з селективним слухом. Багато лучників ніколи не повернулися до битви. Поранення рук і рук унеможливлювали натягування військового лука, залишаючи їх інвалідами з небагатьма економічними можливостями. Деякі ветерани саморуйнувалися, щоб уникнути призову, відрізаючи пальці, щоб зробити себе непридатними для служби. Коли відрізання пальця звучить як найкращий кар'єрний ход, визнаєте, що робота має певні проблеми.
Переживши тренування, марші, битви та поранення, лучник міг подумати, що найгірше позаду. Але середньовічні лучники не отримували прибуткових компенсаційних пакетів за свої небезпечні послуги. Фінансова реальність цієї професії була такою ж жорстокою, як і фізичні вимоги. Кваліфікований довголучник під час столітньої війни заробляв приблизно 6 пенсів на день під час активної кампанії, що приблизно вдвічі більше, ніж міг би заробити звичайний робітник. Це може звучати розумно, поки ви не розглянете фактичну купівельну спроможність. За 6 пенсів можна було купити близько 8 літрів елю або одну скромну їжу в таверні. Лучники не голодували, але вони точно не заощаджували на пенсію. Графіки платежів додавали ще один шар фрустрації. Заробітна плата мала виплачуватися щотижня або щомісяця, але середньовічні системи заробітної плати були горезвісно ненадійними. Військові скарбники часто кінчалися коштами на півдорозі кампаній. Лучники іноді місяцями не отримували платню, очікуючи, що вони продовжуватимуть ефективно битися, працюючи по суті за ОУ від своїх лордів або корони.
Ця невизначеність платежів прямо призвела до одного з найбільш суперечливих аспектів економіки лучників – мародерства. Неоплачувані або недооплачені лучники природно зверталися до збирання на полі битви та мирного грабунку, щоб поповнити свої доходи. Хоча офіційно це не заохочувалося поза певними обставинами, мародерство мовчазне приймалося як необхідне зло, щоб підтримувати функціонування армій, коли офіційні платіжні системи не працювали. Вартість збирання на полі битви могла перевищувати річну заробітну плату лучника. Броня полоненого лицаря могла коштувати понад 50 фунтів, еквівалент 6 місяців заробітної плати. Навіть більш скромні знахідки, як придатні чоботи, зброя або коні, представляли значні неочікувані доходи. Між кампаніями фінансова картина ставала ще похмурішою. Професійні лучники очікувалися підтримувати свої навички і обладнання, не отримуючи платню під час періодів без кампаній. Багато хто брався за сезонну сільськогосподарську роботу або займався ремеслами, як теслярство чи ковальство під час цих прогалин. Інші приєднувалися до турнірних кіл, виконуючи стрілецькі виставки за мізерні призи та пожертви глядачів. Компенсація за травми ледь існувала. Лучник, який втратив руку для натягування, міг отримати одноразову виплату в декілька шилінгів, ледь достатньо, щоб підтримати їх протягом життя з інвалідністю. Медичні витрати покривалися безпосередньо з кишені лучника, часто виснажуючи будь-які заощадження, накопичені під час активної служби. Планування пенсії складалося переважно з «не старіти». Майже немає згадок про пенсійні системи для звичайних солдатів, як лучників.
Середньовічні записи розкривають, що колишні військові лучники зазвичай потрапляли в найнижчі економічні групи своїх громад. Багато хто закінчив як поденники, беручи будь-яку роботу, яку їхні старіючі та пошкоджені тіла могли витримати. Деякі використовували свої навички, ставши інструкторами зі стрільби з лука для наступного покоління, але ці посади були небагатьма та погано оплачуваними. Остаточна фінансова образа часто приходила після смерті. Багато ветеранів-лучників закінчували в могилах бідняків, виснаживши будь-які ресурси, які вони накопичили протягом своїх останніх хвороб. Ті самі руки, що захищали королівства, не могли дозволити собі належні поховання.
Поза фінансовими труднощами лучники стикалися ще одним викликом, який різав так само глибоко. Середньовічне суспільство працювало за жорсткою ієрархією, де народження значною мірою визначало цінність. У цій системі лучники займали дивне проміжне становище, занадто цінні, щоб їх ігнорувати, занадто звичайні, щоб справді поважати. Їхнє соціальне становище коливалося з політичними вітрами та військовими потребами, створюючи клас людей, які ніколи по-справжньому не належали нікуди. Під час мирного часу лучники розчинялись назад в нижчих класах, з яких прийшли. Колишні військові лучники ставали шевцями, шинкарями та могильниками. Одного дня вони обрушували смерть на ворога, наступного подавали пиво хлопцеві, який ніколи не покидав своє село. Їхня військова служба мала мало соціальної валюти в цивільному житті, ніякого особливого визнання, ніяких гарантованих багатств. Аристократія дивилася на лучників із сумістю презирства та неохочого визнання. Один французький дворянин славетно скаржився, що стрільба з лука – це несправедливе мистецтво, яке дозволяє низькородним убивати своїх кращих на відстані. Можливо, найвищий комплімент, навпаки, коли-небудь виплачений професії. Простий народ мав свої власні суперечливі погляди. Лучники, що поверталися, часто стикалися з підозрою. Це були люди, які були свідками жорстокостей, брали участь у мародерстві і пережили жорстокі битви. Деякі громади навіть ухвалювали ординанси проти неприємностей від повернувшихся лучників, що свідчить, що їхня поведінка на полі битви не завжди згасала, коли вони поверталися додому. Церква додавала ще один шар складності. Офіційна доктрина засуджувала ракетну зброю, що використовується проти братів-християн, з папськими булями, спеціально націленими на арбалети та довгі луки. Це залишало багатьох лучників в моральній скруті. Їх прославляли королі, проклинали їхні священники. Зрештою, лучники жили між світами, поважалися на війні, терпіли в мирний час, але рідко повністю інтегровані у суспільство. Вони опанували зброю настільки вимогливо, що вона змінила їхні тіла, стикалися з небезпеками, які б злякали сучасних солдатів, і робили все це за зарплату, яка ледве тримала їх ситими.
Отже, чи думаєте ви, що у вас є те, що потрібно, щоб бути середньовічним лучником? Якщо так, вітаємо, у вас більше витривалості, ніж у будь-якого лицаря, який коли-небудь носив фантастичну броню. Але, можливо, найважливіше питання не в тому, чи могли б ви це зробити, а в тому, чи хотіли б ви. Бо коли ви дізнаєтесь правду про те, що означало жити як середньовічний лучник, дитинство викривлене болем, юність, присвячену майстерності одного смертельного ремесла, зрілість, витрачену на війнах інших людей, і старість у бідності та забутті, раптом наше сучасне життя не здається таким поганим.